Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати за моєю мамою мені торт на день народження. Це буде шоколадний торт з вишнями. Ось це наші всі інгредієнти. Ну що, приступаємо? Зараз ми приготуємо бисквіт. Для цього ми збиваємо білки. А, це витягнути!
Вважай, вважай!
Сьогодні особливий день – день народження нашої маленької господиньки. І до свята вона вирішила приготувати тортик власноруч. Допомагає їй, звісно, мама. Підтримує, підказує і додає натхнення у кожен етап. Кожен етап з любов'ю, старанністю і посмішкою.
Тепер додаємо олію. Тепер додаємо какао.
Тісто вже готове, акуратно виливає у форму, все робить дуже зосереджено і ставить у духовку. Тепер лишається трошки почекати, поки аромат заповнить кухню.
Кидаємо шоколад.
Тим часом внучка робить крем, розтоплює шоколад, змішує з вершками. Виходить ніжний ароматний крем саме для шоколадного торта.
А зараз розчиняємо крохмаль з водою. А зараз ми це все переливаємо до вишень.
Тепер вона робить вишневе конфі, крохмаль змішує з водою та додає до вишень, а далі допомагати взялась мама. Доводить вишні до готовності. Коржі вийшли гарні, пористі. Внучка дуже добре постаралася. Ну що ж, можна збирати тортик. Перший у житті власноруч зроблений торт, шоколадний з вишневим конфітюром і маминим теплом поруч. Вийшло не просто смачно, вийшло з любов'ю. Нехай цей день запам'ятається надовго, з посмішками, ароматом шоколаду і справжнім домашнім дивом. З днем народженням, наша чарівна і розумна дівчинко. Тобі вже 11, 11 цілих щасливих років. І кожен з них ти робиш світ світлішим. Бажаємо тобі багато радості, гарних друзів, здійснення мрій і натхнення творити так, як ти це вмієш. Нехай кожен день буде солодкий, як цей торт, і яскравий, як твої очі, коли ти усміхаєшся. Ми дуже тебе любимо і пишаємось тобою. Зі святом, наша рідненька дівчинко.